Рукав кисневий. Рукави для газового зварювання ГОСТ 9356-75. Рукави гумові для газового зварювання та різання металів застосовуються для подачі під тиском газів, рідкого палива кисню до приладів для газового зварювання та різання металів. Рукави складаються з внутрішнього гумового шару, ниткового каркасу та зовнішнього кольорового гумового шару, що відповідає за кольором його призначенню. Рукави можуть виготовлятися з гуми чорного кольору для всіх класів із позначенням класу рукава двома кольоровими смугами на зовнішньому шарі. Рукави працездатні при температурі від мінус 35 до 70 градусів, для холодного клімату від мінус 55 до 70 градусів. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.